Вони пішли воювати за суверенність держави, а зіштовхнулися з суворими реаліями контрактної служби в Україні. Через суд чернівчанин разом з побратимами намагаються розірвати угоду про військову службу зі Збройними силами. Подробиці розповість моя колега Ірина Шевчук.
Майже після 8 місяців на передовій групу бійців військової частини 2492, серед яких був і чернівчанин, вивели з позиції та перевели на базу у місті Очакові на Миколаївщині. Пояснень тоді не було, однак військові контрактники мають здогадки.
Нас просто усунули від того, що вони там роблять. Ми приїхали туди захищати наші кордони, захищати нашу країну. А це, чим вони займаються, і то, що ми там бачили, і то, що ми там зафіксували, їм не дуже. У нас була спроба фізичного знищення, це в прямому сенсі. Це свої стріляли в нас з 50 метрів, коли ми йшли з тої сторони на нашу територію.
Опинившись в тилу на базі Очакові, бійці зіштовхнулися з жахливими умовами.
Поселили в дуже маленьке приміщення, де було дві комнатки десь по 6 квадратів, і жило нас там 12 чоловік. Плесень, сирость. Один з наших побратимів заробив астму, зараз лікується.
Суботу-неділю нас відмовлялися харчувати там. Так як сказали поварі, що контрактники харчуються вдома.
Після численних скарг до керівництва воїнів таки почули. Їх перевели у намети.
Палатка була така сама, вся в дірах, вся в плесняві, умов для помиття, навіть елементарно помити зуби, помити ноги не було. Туалет у нас знаходився за 800 метрів.
Проблеми з технічним та матеріальним забезпеченням були завжди, запевняють військові. Аби не виносити сміття з дому, контрактники скаржилися керівництву та безрезультатно.
Нас відправили в зону без транспорту, без одягу, без зброї. Це документально можемо сьогодні, до речі, в суді підтвердимо, що нас відправили без жодної амуніції, без жодних, скажімо, засобів. Вони стверджують, що ми не хотіли брати нічого. Хай покажуть нам документально, де ми відмовилися від того, щоб нам видали зброю чи, зрештою, форму. Цю форму, в якій ми зараз знаходимося, от оця, нам була видана через 5 місяців служби.
Не виплачували контрактникам й обіцяну заробітну плату. Та терпець військовослужбовцям урвався, коли мова зайшла про те, що вони не воювали на передовій.
З 2014 року в нас кожного поза десяток бойових виходів. У нас є державні відзнаки, і коли нам в лице на плацу командир роти каже, що ми ще з вами будемо розбиратися, де ви воювали, де ви служили, що ваші посвідчення учасники бойових дій – це Фальшивка. Я вважаю, що перебувати в таких підрозділах, в таких структурах немає ні потреби, ні бажання.
Саме ці обставини змусили вояків добиватися розірвання угоди про контрактну службу. Військові звернулися до суду, кожен у своєму місті домагається правди.
Зараз ми проходимо суд по розриву контракту. Далі порушуємо кримінальну справу. Є питання у нас по виплатах, по наших документах, тому що, перебуваючи 3 місяці з січня по березень в зоні АТО, дивним чином наші всі відрядження, бойові розпорядження, всі документи пропали.
Такий випадок в Україні – прецедент. Воно й не дивно. За словами адвоката-позивача, розірвати домовленість контрактної служби – процедура не з легких, оскільки юридичних підстав для того мало.
По суті, злісне, системне невиконання умов контракту Міністерством оборони або військовою частиною згідно частини 8 не є підставою для розірвання. Тобто, ну, як стверджують деякі люди, що по суті це вважається військовим рабством.
У Чернівцях справу розглянули в окружному адміністративному суді.
От з армії адвокат подав до суду, щоб витребували документи, по яким проходило іменно на основі чого, на основі яких фактів ми розриваємо контракт.
Серед цих документів висновки військової прокуратури щодо оцінки скарг бійців частини 2492. Подальший розгляд справи продовжиться 4 листопада цього року. Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.